Нещодавно 5 жовтня 2023 року в селі Якуп було зафіксовано найбільше навантаження на електричні мережі, це 82,9%, що на 28 вище, ніж в попередньому році. Тому 7 жовтня відбулося засідання Якупської сільради, де обговорювалися питання щодо блекауту в селі. Було прийнято рішення щодо впровадження аварійних відключень, а саме в три черги і в три етапи. Один етап відключення становлять 1 годину, два етап відключення становлять 2 години, три етап відключення становить 45 хвилин. За прийняття цього рішення проголосувало за 10 депутатів, 2 утрималися і 1 проти. Далі 8 жовтня мер підписав про початок відключень поетапно з 5 листопада 2023 року. Із того моменту будуть працювати три етапи, а в яких селах та вулицях буде яка черга, ми підготували відео разом з Якупсільенерго. 2 листопада 2023 року відбулося відкриття тунелю, який будувався 7 місяців. Його ширина 5 кілометрів. Він виконаний з таких блоків, як чорний бетон, білий бетон, блоків аметисту, сірий бетон, фіолетовий, жовтий, зелений жабосвіт, вишневі дошки, блакитний бетон, дошок з берези та інші блоки. Дорога з чорного, білого та сірого бетону. Найважливіше, що після тунелю йде пам'ятник робочим, які будували цей тунель, пам'ятник у вигляді сокири. На відкритті тунелю були мер села, замісниця директора компанії «Будівель» Наталія Богданівна, головний будівельник групи Михайло Добкінс та головний керівник компанії «Якупавтодор» Кір Безчасний. Сільрада виділила кошти на ремонт дороги на вулиці Слави. Дорога була виконана з чорного та білого бетону. Також було прийнято рішення перефарбувати зупинки в чорно-білий колір. На 2024 рік буде завдання замінити дорожнє покриття на вулицях. Кар'єрна УПА. Мер села Якупа виділив трохи грошей на ремонт даху Якупської конюшні. Зараз в селі немає постачальника міді, закупки неможливо зробити. Це питання було винесено на питання сільради. В результаті сільрада не прийняла рішення, проспонсорували заміну даху.
В результаті мер села виділив 5 стаків смарагдів. В результаті цього в конюшні були нарешті зроблені нормальні стіни, тому коней було переселено на один поверх, де колись жили коні. Також були привезені матеріали для заміни даху. Наразі 16 листопада мають відбутися повторні переговори з постачальником міді. Якщо переговори відбудуться неуспішно, то влада буде шукати нового постачальника. 28 жовтня керівництво Якупської конюшні вирішило закупити два генератори для забезпечення світла під час відключень. Наразі на відео ви бачите половину першого генератору, який привезли 29 жовтня. По законам ЯКТГ під час відключення електроенергії об'єкти культурної інфраструктури повинні мати не більше двох генераторів, а об'єкти критичної інфраструктури можуть мати до 6 генераторів. Але не тільки Якупська конюшня закуповує генератори. Наприклад, кафе «Гразда» попросила допомогу у сільради на виплату суми 20% від вартості генераторів. А Ледел вже забезпечив свої магазини генераторами.